Ер Бе Ка – це не лише районний будинок культури. За зізнанням мешканців селища Широкого, Ер Бе Ка – це рідний будинок книги Дем'яна Ілліча Книги, видатної постаті в духовній царині Широківщини, режисера, актора, наставника, натхненника культурних заходів і золоторукого майстра. Земляки сердечно вітали дев'яносторічного ювіляра як заслуженого працівника культури України, почесного громадянина Широкого, як вимогливого педагога і щиру людину. Ледь не усі охочі привітати режисера пройшли свого часу його виховання театром, стартували з-під його крила в успішне майбуття.
Він приїхав, молодий зоотехнік, і створив драматичний гурток. І там і вчителі, і сільська інтелігенція. І я пам'ятаю Дем'яна Ілліча з тих часів, з дитинства. І ось зараз йому дев'яносто років. Все життя віддано театрові.
Широківський театр, якому майстер присвятив шістдесят років життя, став для Дем'яна Книги майданчиком, з якого посередництвом мистецтва виголошувались одвічні істини й чесноти з гумором, драматизмом і життєвою мудрістю.
Я колись надибав в одній старій газеті таку фразочку. В маленьком э, степном местечке Широкое, затерявшемся в, в Северной Херсонщине, э, функционирует народный театр. И уровнем, художественным уровнем своих постановок он может бросить перчатку некоторым даже губернским театрам.
Настільки високий художній рівень народного театру став можливий завдяки таланту Дем'яна Ілліча. Його ж дбайливими руками й стараннями створені музейні експонати, макети битв, декорації, експозиції, фризи, меморіальні дошки і гранітні постаменти до пам'ятника Шевченку, портрети воїнів-героїв Другої світової війни.
Робота Дем'яна Ілліча Книги «Українська селянська хата». Початок дев'ятнадцятого століття, макет шахти, Інгулецькі рудники.
Це жива легенда. Ми в нього повинні навчатись всьому. І праці, і відношення до людей, і відношення до свого здоров'я.
Я прожив усе життя своє з метою надати людям, надати своїм односельчанам, надати доброго настрою, доброго здоров'я хотілося б.
Здоров'я, життєвої енергії і многая-многая літа щиро зичили шанованому ювіляру актори театру, рідні й близькі, усі вдячні широківчани. Тетяна Андрієва, Борис Торохтій. Цей день.